Події першої половини понеділка у випуску сьогодні. У студії Анна Панова. Вітаю вас. День пам'яті та примирення. Як вшановують полеглих у Другій світовій війні перші особи держави та пересічні українці. М'ясо дорожчає, свинина та яловичина підскочили в ціні на 6-10 гривень. Коли купувати, щоб зекономити? Франція зробила вибір. Еммануель Макрон приймає привітання, країна святкує. Що зміниться у відносинах Парижа та Києва? Дивіться просто зараз. Хвилиною мовчання українці вшанували жертв Другої світової війни. Від опівдня на 60 секунд всі українські телеканали та радіостанції припинили мовлення. 8 травня, вже третій рік поспіль, Україна відзначає День пам'яті та примирення. У Другій світовій від рук нацистів загинули 4 мільйони українських солдатів, ще понад 5 мільйонів мирних мешканців. Цими хвилинами президент Петро Poroshenko разом із дружиною відкриває фотовиставку «Четверте покоління» в Національному музеї історії України у Другій світовій війні.
Сьогодні Україна відзначає
На знімках більших за людський зріст ветерани антитерористичної операції на сході країни тримають у руках портрети своїх дідів та прадідів, ветеранів Другої світової.
цю виставку, слід сприймати як символ нерозривного зв'язку різних поколінь захисників України. Вітчизну сьогодні боронять нащадки воїнів Червоної армії, Української повстанської армії. Вони шанують своїх дідів і прадідів.
2000 правоохоронців стежать за порядком сьогодні в Одесі. Зранку отримали повідомлення про вибухівку у середмісті. Підозрілий предмет у сміттєвому баці помітила двірник. Територію перекрили. У смітті була міна часів Другої світової. А напередодні поліцейські затримали іноземця, який демонстративно возив містом заборонену радянську символіку – прапор із зображенням серпа й молота. Правоохоронці визнали акцію провокацією, водія затримали.
В отношении всех лиц, которые с использованием любой символики готовят провокацию. Мы будем действовать четко в соответствии с законом. По поводу сегодняшнего якобы обнаружения взрывного устройства, это 50-миллиметровая мина, хвостовая часть времен войны. Сотрудниками МЧС она была локализована и вывезена в безопасное место. То есть никакой угрозы для населения она не представляла.
П'ятеро загиблих в автокатастрофі на Одещині. Це водій та пасажир легковика, що їхав трасою Одеса-Мелітополь. Трагедія сталася внаслідок лобового зіткнення. Один із автомобілів злетів з дороги. П'ятеро людей, що були всередині, загинули одразу. Водія та пасажира з іншої автівки терміново доправили до лікарні Одеси. Їхній стан украй тяжкий.
У Маріуполі вшанували пам'ять загиблих міліціонерів. 9 травня 2014 року бойовики пішли штурмом на міське управління внутрішніх справ. Захищаючи будівлю, загинули шестеро силовиків, ще п'ятьох мешканців міста тоді застрелили снайпери.
Приголомшливі кадри атаки на Маріупольське управління міліції. Цьому відео от уже 3 роки. Валентина Саєнко тоді втратила сина. Він був начальником міської ДАІ. Перед смертю він ніби відчував, що вже не побачить матір.
Мамочка, я вже тобі нічого не поможу. Ніколи. Я догадалась, тому що я оніміла, впала. Упала і нічого, він мене підняв і пішов.
Микола Побойний нині начальник центрального відділу поліції Маріуполя, а тоді просто міліціонер. Дивом залишився живим. Крізь полум'я він зміг вибратися із розстріляної будівлі.
Те события действительно они были трагическими, кровавыми. Но, наверное, все-таки это остается незалечимой болью, неизлечимой раной все-таки на теле города Мариуполя, если так говорить.
Действительно тогда, подверженные российской пропаганде, тогда люди не понимали, что творили. Они громили здания, они сжигали.
Валерій Андрущик 3 роки тому керував маріупольською міліцією. Згадує, до останнього відбивали атаку. Стрілянина припинилася лише коли прибула Нацгвардія. Андрощук тоді вже був захоплений у полон.
За мое освобождение потребовали 400 тысяч евро.
Шістьох загиблих міліціонерів сьогодні згадали хвилиною мовчання. На їхню честь пролунали залпи зі стрілецької зброї. З Донецької області Анастасія Ячкалова, Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. Сьогодні. Канал «Україна».
Загострення на Луганщині. Противник масово застосовує важке озброєння. Бойовики випустили близько 260 мін та артилерійських снарядів. Гатили не лише з передових позицій, вогонь вели із густонаселених житлових кварталів, повідомляє штаб АТО. Основні руйнування у Попасній та Троїцькому. Пошкоджена школа, приватні будинки та лінії електропередач. На інших напрямках також не вщухають гармати та міномети. За добу 65 збройних провокацій. У лавах українських військових без утрат.
Найбільша кількість обстрілів припала на Водяне. Окупанти не застосовували важке озброєння, проте активно вели вогонь з бронетехніки.
Вибух у столичній багатоповерхівці. Спрацювала ручна осколкова граната РГД-5. Від вибуху постраждав 50-річний чоловік, що був у квартирі. Він зараз у лікарні. Кримінальне провадження відкрили за статтею про незаконне зберігання та поводження зі зброєю та боєприпасами.
Наразі з ним поспілкуватися для з'ясування всіх обставин події немає можливості, так як він знаходиться у неконтактному стані. В зоні АТО і відношення до АТО він ніякого відношення не має.
Франція обрала нового президента. Переможцем перегонів став Еммануель Макрон. За нього проголосували 2/3 виборців, а за Марін Ле Пен, яка відкрито симпатизує Володимиру Путіну, лише третина громадян. Чого очікувати від лідерства Макрона Україні, розбиралася наш кореспондент Анна Карпова.
Одразу після оголошення попередніх результатів виборів тут, у центрі Парижу, немов би вибухнув фонтан емоцій. Не стихають аплодисменти, сигналять автомобілі. Так люди реагують на перемогу Еммануеля Макрона. Він став наймолодшим президентом Франції.
Я дуже сильно переживав, я вже був готовий їхати з Франції, якби нам не пощастило з результатами виборів.
До тисячного натовпу своїх прихильників новий президент Макрон виходить вже ближче до ночі з переможною промовою.
Я буду служити вам зі смиренням та силою, я буду служити вам, залишаючись вірним принципам республіки – свобода, рівність, братерство. Я буду служити вам, щоб бути гідним довіри, яку ви мені показали.
Його суперниця Марін Ле Пен начебто і очікувала таких результатів. Привітавши Макрона з перемогою, почала танцювати зі своїми прихильниками. Французи не дуже поспішали на вибори. Аби проголосували, їх навіть заманювали випічкою. Пекар з французького міста Кале пропонував всім в обмін на кинутий бюлетень безкоштовні багети.
Навіть якщо ви не повністю погоджуєтесь з програмами кандидатів, то все одно краще піти і висловити свою думку.
Та все одно явка на цих виборах була найменшою за 15 років, хоча пройшли вибори майже без ексцесів.
Тепер Франція та Німеччина будуть працювати разом над мінськими угодами і будуть підтримувати Україну, щоб стабілізувати ситуацію на Донбасі. Ми можемо очікувати, що у найближчі місяці Еммануель Макрон буде неохочим до відносин з Росією.
Новообраний президент Еммануель Макрон вже встиг прийняти вітання телефоном від канцлера Німеччини Ангели Меркель, прем'єр-міністра Великої Британії Терези Мей та її канадського колеги Джастіна Трюдо. Із Франції Анна Карпова, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».
Новообраного лідера Франції Еммануеля Макрона вже привітав і український президент. Одним із перших, як відзначила у сьогоднішньому номері газета «Ле Монд». Poroshenko написав, Україна розраховує на амбітну співпрацю із Францією та посилення нормандського формату, щоб покласти край протистоянню на сході країни. Президент подякував за підтримку та запросив Макрона до України.
Вітаю Еммануеля Макрона з обранням президентом Французької Республіки і дякую за безкомпромісну підтримку України в умовах російської агресії. З цією перемогою Україна здобула надійного союзника у нормандському форматі в боротьбі за відновлення суверенітету і територіальної цілісності.
Євробачення починається. Сьогодні відбудеться генеральна репетиція першого півфіналу і сам концерт, під час якого голосуватимуть професійні журі. Напередодні ж конкурс відкрили із розмахом. Встелили найдовшу червону доріжку за всю його історію – 265 метрів. На килим вийшли представники 42 країн, їх вітали фани з усього світу. Гостей вразив зелений і гостинний Київ, усім до смаку українська кухня. Головна інтрига Євробачення – хто стане переможцем, адже на відміну від попередніх років явного фаворита немає.
I didn't met them.
Було би дуже круто виграти Євробачення і наступного року прийняти конкурс у себе вдома.
Я навіть не хочу думати про те, що я у фаворитах, оскільки всі гідні перемоги.
Свинина та яловичина дорожчають. М'ясо за останній місяць підскочило в ціні на 6-10 гривень. Одна з причин – зростання попиту через сезон шашликів. Винна і негода, через неї подекуди виникли перебої з постачанням. Що буде з цінами надалі, дізнавалася Тетяна Попова.
Ціни повзуть угору, але Тетяна від звичних закупівель не відмовляється. За пару кілограмів телятини вже довелося викласти 300 гривень.
Я без мяса не могу, мне скучно без мяса жить. Котику одни кусочки, себе другие.
Такий покупець радше виняток, кажуть продавці. Відзначають, якщо раніше купували щонайменше кілограм м'яса, тепер просять зважити вдвічі менше.
Скільки вам?
Ну, мне грамм 400.
Підріжемо.
Лише протягом останнього місяця загалом по Україні за кіло почали просити більше на 6-10%. Аби не збанкрутувати, В'ячеслав викладає на прилавок м'ясце на будь-який гаманець.
Вот такая вот говядина колеблется от 120 до 250 гривен. Это то, что для шашлыка. Ребро говяжье, это вот так оно вот выглядит. Ребрышко, это для супа, для жаркое, оно стоит 55 гривен килограмм.
Влітку, відзначають експерти, м'ясо ще дорожчатиме приблизно на 2-3 гривні щомісяця. Більш істотного стрибка чекають ближче до середини осені. Тоді кілограм відбірної свинини може підскочити у ціні на 15 гривень.
Как только люди начинают переводить скот на, скажем, ограниченное питание, связанное там с запасами комбикормов, сена, там, естественно, будет ухудшаться ситуация с предложением мяса на рынке.
Виробники лише підтверджують, корми для худоби дорожчають, тож і собівартість продукції теж зростатиме.
Ми прийдемо, скажемо, нам треба 5 тонн зерна, грубо кажучи. Вони нам навіть гривні не скинуть, розумієте?
Та попри це продавці м'яса охоче погоджуються на знижки, особливо якщо прийти до них по обіді та ще пізніше. Від початкової вартості і м'яса, і сала у такому разі можна виторгувати від 10 і аж до 40%. Тетяна Попова, Юрій Кирча, Роман Рамус. Сьогодні канал «Україна».
Життя у скруті. У прифронтовій Старогнатівці мешкають 1300 людей, але працює лише шоста частина населення. Всі підприємства села з початком війни закрилися. Крім того, там живе багато немічних, літніх людей, які потребують підтримки.
Кожен день Іван Бостанжи видивляється на дорозі старенькі «Жигулі», нетерпляче чекає сусідів, які допомагають йому по господарству.
Намочил арбузы, будем сеять.
Це подружжя Качалових. Сьогодні Людмила і Микола розвозять гуманітарну допомогу тим, хто сам за нею прийти не може.
Ну, помогать надо старикам тоже, а что делать?
Набори виживання в прифронтову Старогнатівку доправили волонтери штабу Ріната Ахметова. Потужні обстріли в селі були 1,5 року тому. Наслідки усувають досі.
Видите, война, все разбило, все валится. Что на дворе видите, то и в доме. А за что его делать? Нема за что.
Зоя Федорівна рада будь-якій допомозі, а продуктам тим паче. Адже днями віддала останні гроші за ліки.
Тут все есть, и мука, и консерва, и масло подсолнечное. Все тут есть, бывает. Спасибо ему большое.
Ще один набір Качалови відвозять Івану Бостанджи. У свої 88 пенсіонер бадьориться, хоч і ледь тримається на ногах.
Что-то качает, да?
В нашей жизни все бывает. Ренат Ахметов, спасатель как бы. Хороший человек, конечно. Раз помогает людям, хороший человек.
Основна проблема Старогнатівки – безробіття. Всі підприємства закрилися з початком бойових дій. Кар'єр, де працював Микола Качалов, не виняток.
Вот уже село все разваливается, уже не осталось ни молодежи, ни старики последние да умирают, и все. Такое село было.
Роздавши набори сусідам, чоловік поспішає додому. Там його чекають батьки. Виживають Качалови за рахунок городу і невеликого господарства. Батько Миколи раніше тримав пасіку, зараз не може, здоров'я не дозволяє.
Мед качали, а сейчас уже 2 года не могу, не вижу ничего.
З 1300 жителів Старогнатівки кожен третій потребує гуманітарної допомоги. І таких сіл у прифронтовій зоні сотні.
Старики ждут эту помощь. Спрашивают. Я говорю, ну вот, время подходит, получите. Каждому поддержка.
За весь час роботи мобільні бригади штабу Ахметова побували в 425 населених пунктах. Волонтери роздали 316 тисяч наборів виживання. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. Для «Сьогодні» канал «Україна».
Похолодання та дощі. В Україні різко змінилася погода. По всій країні прогнозують опади, а в центрі, на півдні та сході зливи з грозами. У столиці поки лише затягнуло небо хмарами. А поблизу Львова напередодні випав рясний град. На заході стовпчики термометрів знизилися до 10-12 градусів. І така погода, кажуть синоптики, протримається щонайменше до кінця тижня.
Це все спричинене циклоном, який до нас вийшов з Центральної Європи і рухається на північний схід. На заході країни можливі місцями заморозки на ґрунті. Денна до 11-17, на заході країни до 6-11 градусів тепла.
Дорога додому після 3 років у полоні. У Нігерії до батьків повертаються 82 школярки, яких утримували ісламісти угруповання Боко Харам. Бойовики викрали дівчат із християнського села на півночі країни і погрожували силоміць навернути до ісламу та видати заміж. Як їх звільнили? Анна Левицька знає.
До Абуджі з'їжджаються батьки звільнених школярок. На бранок чекають з надією та острахом, адже з 276 дівчат, яких викрили, бойовики звільнили лише 82.
Навіть якщо моїх донечок немає серед звільнених дівчат, я буду не єдиним в моїй біді. Ми з батьками інших зниклих об'єднаємося і будемо молитися про їх найшвидше повернення.
Учениць викрили на півночі країни в 2014-му. Бойовики погрожували насильно навернути їх до ісламу та видати заміж. І це при тому, що деяким полонянкам на момент викрадення було 9 років. З того часу 60 дівчатам вдалося втекти, а групу звільнених напередодні доправили до столиці спецрейсом. Дівчат одразу відправили на медогляд, адже невідомо, як із ними поводилися ісламісти.
Ви у безпеці, ви у надійних руках, вам немає про що турбуватися.
Після медогляду із дівчатами зустрівся президент країни.
Можу вас запевнити, що президіум буде контролювати, аби було надано соціальну допомогу.
Частину дівчат вдалося визволити завдяки переговорам урядовців із ісламістами. Утім, це не остаточна перемога. Ще більше сотні неповнолітніх досі залишаються у полоні. Анна Левицька, сьогодні, канал «Україна».
Притулок для тварин. Близько 20 птахів рятують від смерті на Дніпропетровщині. Першими мешканцями притулку «Пегас» були коні, яких волонтери вберегли від потрапляння до м'ясокомбінатів. Згодом тут стали надавати допомогу різним тваринам, від яких відмовилися люди. Розповідає Наталя Гусак.
Подожди. Так, гладится, мы любим, играются. Мы так играемся.
Цього пугача ще пташеням підібрали в лісі. Пізніше люди зрозуміли, тримати в себе хижака більше не хочуть.
Он отказник, он жил у людей дома. То есть не смогли больше за ним ухаживать и отдали нам.
Тепер цей птах приречений у дикій природі не виживе, кажуть зоозахисники. Тому поселили пугача в Пегасі, спеціальному притулку. З десяток граків та сірий ворон на реабілітації. У них перебиті крила, пошкоджені лапи та дзьоби. Поруч в просторих вольєрах живуть два хижих канюки.
Обе птицы нелетные уже. У них у первой произведен остеосинтез, вставлена спица в крыло. Второй тоже нашли люди. Оперирована, у нее ампутирована Вот как пальчики они называются. То есть у нее тоже нет, полноценно она не может не летать, ничего, только подлетывать. На ПМЖ все.
Рятувати доводиться не тільки птахів. 4 єнотовидних собак викупили з неволі. На них планували тренувати мисливських псів. Повернути звірів у дику природу не можна.
У них нету достаточного опыта, чтобы выжить сейчас в дикой природе.
Мешканцями притулку стали тхір, від якого відмовилися господарі, і навіть білка з ампутованими передніми лапами. А хоспіс для коней поповнюється постійно. Зараз в Пегасі 10 скакунів, яких через старість хотіли забити. Чемпіон України, 25-річний ходок, доживає тут останні дні.
У него, в принципе, отказывает уже сердце из-за возраста, печень. И, ну, ноги у него и были, они убитые. Вот. И просто сейчас он на терапии поддерживающей просто доживает свое.
Нові пацієнти у притулку з'являються щодня. Їм потрібні вольєри, а волонтерам не вистачає будматеріалів і робочих рук. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штангєлов. Сьогодні канал «Україна».
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. Ось головне, що відстежуємо сьогодні. День пам'яті та примирення полеглих у Другій світовій українських воїнів та мирних жителів згадують по всій країні. Як відзначають важливу дату і чи повсюди спокійно, ми відстежуємо і розкажемо о 19-й. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні.ua. На все добре.